Привіт! Я знову в горах. У цих красивих горах. Цієї ночі я ночував у туристичному притулку під конем Грофецьким. Та сьогодні планую піднятись на гору Грофу. Але поки я йду снідати. Підкріпившись та взявши необхідні речі, ми пішли до гори. Перша моя була думка, навіщо я сюди взагалі пішов? Йдеш, задихався, сил немає. Сидів би зараз вдома, на дивані, пив би чай і дивився якийсь серіал. Але ні, я тут. Через 100 метрів прийшла друга думка. Може це вернутися назад до колиби, посидіти цілий день, попити чай, з'їсти чогось смачненького і не ходити цим великими снігами. Піднімаючись все вище і вище, думки взагалі пропадають, щоб кудись вернутися чи взагалі не йти. Починаєш милуватися цими краєвидами і хочеться все йти далі і далі, вверх. А ось і вершина. Вершина Грофа. На вершині був дуже сильний вітер, але ми вже спускаємося у другу сторону на туристичний притулок Плісце. Ми робимо коло сьогодні. Смачний перекус, і ми знову йдемо в дорогу. Нас чекає сьогодні ще траверс гори Грофа. Ми маємо повернутися до нашого притулку під конем Грофецьким.